Бамс! Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам поясню, як без досвіду в інтернеті з 1000 гривень зробити 2000 гривень всього за декілька хвилин. Розібратись зможе кожна людина. Тут дійсно нічого важкого нема, вам просто потрібно буде повторювати дії, які я буду робити в цьому відео. А заробляти кошти ми будемо за допомогою валютного ринка. Що це таке, я вам поясню на протязі відео. Для зручності вам потрібен ноутбук, але все це повторювати можете також із телефона. Тому все, менше слів, більше діла, погнали заробляти кошти. Приємного перегляду. Ну що ж, друзі, ми вже знаходимося на біржі Pocket Option. Я працюю на ній біля 5 років, вона мені імпонує. Вона дуже зручна, тут багато індикаторів, тут багато активів, тут велика прибутковість, швидкі виплати і швидкі поповнення. Тому, друзі, я працюю тут. Ви можете повторювати все на будь-якій біржі. В цьому відео, як я вам і сказав, я вам поясню, як на валютному ринку з 1000 гривень зробити 2000 гривень за декілька хвилин, не виходячи взагалі на вулицю, без досвіду, просто повторюючи за мною. А вчора я відзняв відео по індикаторам, і зараз я вам покажу, як новачок може повторити за мною і зробити плюс 1000 гривень. Тому дивіться до кінця, буде цікаво. До речі, друзі, в мене є мій телеграм-канал, тут дуже багато також цікавої інформації. Тут я ділюсь лайфстайлом, своїми угодами, кружечки, різні голосові повідомлення, мотивація, статистика моїх угод. Також відгуки від людей, які працюють разом зі мною. Ось людина зробила 1200 гривень взагалі без досвіду за один день. Ось людина вивела 2500 на карту собі. Ну і багато-багато іншої цікавої інформації. Тому підписуйтесь, чекаю кожного. І так, що нам потрібно для роботи? Уявимо собі, що я новачок, я поповнив собі 1000 гривень. Ось дивіться, я оновляю сторіночку, мій баланс 217 тисяч гривень, як був, так і залишився. Уявимо собі, що я новачок, поповнив 1000 гривень і зараз хочу зробити плюс 1000 за деякий час. Будемо ставити по 200 гривень від нашого балансу. Це дійсно багато, це 20%, але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ми зазвичай працюємо 1-3% від балансу, щоб у разі чого не зловити великий мінус і перекритись. Сьогодні ми будемо працювати на активах як з приставкою OTC, так і без, тому що вчора ринок був на вихідних, вчора було Різдво. Через те він сьогодні малює щось взагалі незрозуміле. Давайте включимо зараз 10-секундний таймфрейм і два індикатори MACD та RSI. Я вже по ним знімав відео, можете подивитись на моєму YouTube каналі. Так, дивимось, що у нас тут. У нас зараз буде гарна точка для входу донизу скоро, тому дочекаємось до точки входу і зайдемо. Коли ось ці дві лінії пересічуться, ми можемо заходити донизу. До речі, забув сказати, ставимо на одну хвилиночку рівно. Так, ні, тут точка входу не буде цікавою, тому давайте подивимось CAD JPY OTC, що у нас тут? Ось тут цікава ситуація, можемо зайти до гори. Да, заходимо до гори на 200 гривень.
Чому, друзі, я тут зайшов до гори? Тому що, дивіться, у нас тут зеркальний рівень показує, що можлива зміна руху до гори, і MACD у нас на мінімумі. Тобто люди вже перепродали цю валюту і зараз гарна точка для покупки. Тому ми зайшли до гори, залишилось 30 секундочок, сподіваюся, все відпрацює як потрібно. Ми з вами заробимо чисто прибутку 184 гривні за одну хвилинку. Так, ну тут плюсик, тут впевнений плюсик, друзі. Так. 5, 4, 3, 2, 1. Все, ми забираємо на базу. 184 гривні за одну хвилинку. Цікаво, супер. Ідемо далі. Пошукаємо ще якусь валютну пару, наприклад, євро NZD, що у нас тут нічого, євро USD OTC. Ось тут цікава точка донизу зараз буде. Так, 384 гривні, готуємо і заходимо, напевно, донизу зараз. Ага, ні, тут не буде вже точки входу, тому йдемо далі. NZD JPY. Ось тут гарна точка донизу. Заходимо, друзі, 384 гривні. Люди перекупили цей актив, тому зараз всі його масово скидують і ми заходимо донизу. Давайте на 700 гривень підготуємо на всяк випадок. Ось тут ще раз зайдемо донизу. Перекрили, типу, попередній мінус і зверху, якщо що, то ми заробимо кошти все одно. Взагалі для цього і є money management, тому ми і заходимо на 1-3% від балансу, щоб у разі отаких от мінусів ми могли перекрити його. Поки не страшно, 1 плюс 1 мінус. Зараз 700 гривень себе відпрацює 100%, просто я поспішив і зайшов раненько. Не сама найкраща точка входу була. От зараз бачимо, у нас по RSI вже все продають. По MACD у нас тут графіки пересіклись. Произошла зміна руху, тому ми чекаємо зараз плюсик. Так, ну все, тут впевнено. Забираємо і рахуємо, що у нас по прибутку за ці три угоди. Ага. 444 гривні за три угоди у нас уже плюсом. Давайте ставимо знову 200 гривень. Ми новачок, ми боїмося. Тому давайте пошукаємо якусь угоду. Ось тут цікава угода до гори у нас зараз буде. Заходимо. 3, 2, 1 і плюс, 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 плюс. Тут можна було, звісно, більше поставити, але я хочу, щоб відео так швидко не закінчилось. Так, що ми маємо? 444 гривні плюс 184, уже у нас 628 гривень чистого прибутку. Шукаємо ще одну якусь валютну пару, наприклад, євро GBP, що у нас тут? Тут була цікава ситуація донизу, але ми її прогавили.
Катчев, ось тут можна зайти донизу, 400 гривень, тут впевнено, впевнено. Да, давайте скіпнемо, тому що, ну, взагалі незрозуміла ситуація. До гори заходимо з вами на 400 гривень. Блін, точка входу не дуже вдала. Ми зайшли, звісно, не в самі найкращі точки. 800 гривень готуємо. На всяк випадок заходимо ще раз на 800 гривень в догін. Все, друзі, прибуточок у нас 736 гривень чистого прибутку. І взагалі, що у нас виходить? Виходить прибуток 964 гривні. Давайте ще одну угоду відкриємо на 200 гривень. Ось тут ми зараз можемо зайти донизу скоро. Дивіться, який імпульс догори. І зараз скоро ой-ой-ой! Люди перекупили просто. Зараз вони всі масово будуть скидувати цей актив, тому готуємось заходити донизу. Індикатор RSI нам вже про це свідчить. Тому чекаємо, чекаємо, чекаємо. Заходимо на 200 гривень донизу і чекаємо відпрацювання цієї угоди. Ми зайшли зараз по індикатору RSI, тому що MACD дуже довго думає. Ми просто вже по імпульсу інтуїтивно зайшли донизу, і тут буде впевнений плюсик. Повторити цю стратегію зможе кожен новачок, як я вже сказав. Щоб спробувати 1000 гривень, думаю, знайде кожна людина. І заробляти з дому зможе навчитись також кожна людина. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Буквально за 10 хвилин нам вдалося заробити чистого прибутку 1148 гривень. Це просто шикарна статистика, друзі. За 10 хвилин, ну, на якій роботі ви заробите 1000 гривень за 10 хвилин? Якщо ви звичайна людина, яка працює на тяжкій роботі, яка мало оплачується, то, ну, ніде ви так не заробите. Тому, друзі, змінюйте своє життя, набирайтесь досвіду, підписуйтесь на мій телеграм, чекаю там кожного. Пишіть свої коментарі, якщо у вас є якісь питання. Я бажаю вам гарних торгів, великого прибутку і до зустрічі!